Навіть шахісти світового рівня починають десь в самому низу, коли вони мають пробиватися на якихось самих базових початкових етапах, коли їм потрібно довести, що вони чогось варті в цьому шаховому світі, і коли вони ще рівні серед рівних, про них ніхто не знає і не чув, і починати доведеться з самого низу. Так починали всі, і Бобі Фішер, коли йому потрібно було пробиватися через локальні опени і чемпіонати США. Так починав і Гаррі Каспаров, коли в Даугавпілсі 78-го року він починав в півфінальному відборі до чемпіонату СРСР. Ці шахісти стали легендами світових шахів, їхні імена вписані в пантеон богів, і українець Леонід Штейн, в принципі, також міг бути поряд з цими зірками, якби його зірка не погасла так швидко, якби він не помер в ранньому віці. А якби його доля склалася по-іншому, він міг би сяяти на шаховому небосхилі поряд з Каспаровим, поряд з Фішером і, мабуть, десь недалеко від Магнуса Карлсена. Якщо ми розглядаємо найуспішніших українських шахістів, які реально претендували на шаховий трон, то, мабуть, Василя Іванчука не можна розглядати в цьому списку, бо все-таки через свою психологію він ніколи реально на цей трон і не претендував. А ось Леонід Штейн був шахістом іншого штибу, і Каспаров, і Фішер вважали, що він міг би стати чемпіоном в 70-ті роки. Ну, але. Тим не менше, Штейн був шахістом чемпіонського калібру, і, як і інші шахісти подібного масштабу, він також змушений був починати з самих низів. А для нього ці низи були чемпіонатами, локальними чемпіонатами Києва, України. Власне, всі 50-ті він якось протупцював на місці, не сильно то й прогресував, навіть відкочувався вниз, грав там на якихось рівнях армійських чемпіонатів. Ну і в якийсь момент він навіть хотів зав'язати з шахами, бо бачив, що якось так нічого не виходить, прогресу суттєвого немає. Його однолітки в ці роки досягали вже чогось більшого. Але варто було трохи почекати, і в 1960 році в Штейна справді відбувся якісний прорив. І саме чемпіонат України 60-го року можна вважати базовою точкою відліку, початковою станцією, від якої він вирушив на саму шахову вершину. Це перша станція в його бліцкризі на шаховий Олімп. В 60-х роках це вже буде інший Леонід Штейн. Леонід Штейн – гросмейстер світового рівня, який постійно буде грати в чемпіонських кваліфікаціях, в міжзональних турнірах, він буде регулярним учасником. Ну, те, що в нього там не складеться суто з бюрократичних і інших таких обставин, це вже інше питання. Ну, а наразі ми будемо дивитися становлення Леоніда Штейна, його перший істинний тріумф. Тим не менш, цей чемпіонат України не видався для Леоніда Штейна легкою прогулянкою. Зовсім навпаки, інтрига тут була закручена до самого фінішу. І боротьба з головним конкурентом, з Юрієм Сахаровим, продовжувалася до останньої секунди. Одного чемпіонату України групового, так би мовити, етапу їм не вистачило. Вони ще визначали найкращого в матчі між собою. Не все так просто було в тому чемпіонаті.
Перш ніж перейдемо безпосередньо до протистояння Сахарова та Штейна, давайте подивимося одну з партій цього чемпіонату, яка отримала приз за красу. Це була французька партія у Вінавері. І давайте переходити до найцікавішого. Ось така в нас тут буде красива комбінація, за допомогою якої Владислав Шияновський виграє ворожого ферзя. І ось так. Ну, далі вже справа в шляпі, як то кажуть. Ще трохи побігали і здався Сахаров. Тут безвихідна ситуація. За цю партію Шияновський, ну, який, до речі, він в ті часи дуже так цікаво грав, креативно, як і в цій партії. І за цю перемогу, за цю таку композицію він отримав премію від газети «Сталінське плем'я», що б це не означало. Ну, а Юрія Сахарова ця перемога не зупинить, він все одно в цьому чемпіонаті прийде на першому-другому місці разом з Леонідом Штейном. Штейн лідирував до 14-го туру, і аж раптом в 14-му ось такий приголомшливий провал, який дуже сильно віддаляє його від золотої медалі. Мабуть, не дивно, що Леонід Штейн спіткнувся у цьому поєдинку, бо проти нього, у відповідь на його Е4, раптом грають скандинавку. Ну, таке може будь-кого вибити з сідла і дезорієнтувати. Хоча грає він, звісно, по теорії, але все одно. Коли проти тебе грають скандинавський захист, чорні, це завжди прикро і неприємно. Бо ти, готуючись до партії, точно очікував не цього. В цьому, мабуть, єдиний плюс скандинавки. Власне, ми вже наближаємося до кульмінаційного моменту партії, коли Штейн робить помилку. Чи в нього нерви тут здають, і він хоче за будь-яку ціну дати урок своєму опоненту, як не треба грати дебюти. Так чи інакше, він просто віддає коня.
І за великим рахунком на цьому партія зроблена. Далі Сахаров форсує розміни. Ну, а в ендшпілі нестача легкої фігури завжди виявляється фатальною. Ну і все, Штейн здається, тут вже нічого зробити не можна. Доведеться тепер битися в плей-офф. Просто так золото чемпіонату йому, бачите, не віддають. Очевидно, що і Штейн, і Сахаров мріяли про золоті медалі чемпіонату, тому вони обидва грали, звісно, на перемогу. І з перших ходів. Вони не почали розігрувати там 50 теоретичних ходів в іспанці чи в ферзовому гамбіті, в слов'янці. Ні, вони йдуть в руську партію і з перших ходів вже сходять з теоретичних рейок. Власне, з сьомого ходу. Роблять неоптимальні ходи, але гру ускладнюють, і це, мабуть, те, що їм було потрібно. Заколихати суперника. Змусити його розбиратися в усіх варіантах і ускладненнях. Штейн добре тут маневрує. Він краще розібрався. Сахаров здався, бо матеріальна перевага тут далі буде явно на стороні Штейна. Ось комп'ютер показує. Далі Штейн просто поїсть майже всіх пішаків, а сам залишиться з багатьма хорошими прохідними. Тому тут в цій партії без шансів, і на 26-му ході Штейн отримує першу перевагу в матчі і виходить вперед.
Ну, але Юрій Сахаров був сильним і досвідченим шахістом, тому однією поразкою в матчі його не вибити з колії і не зламати. Його в свій час добряче пресували і переїхали катком в сталінські часи, але навіть після такого він все ж знаходив сили далі грати в шахи і демонструвати хороші результати. І 60-й рік не був виключенням. Тепер в безкомпромісну сициліанку переходять опоненти. І не в абияку, а у варіант Полугаєвського, який з легкої руки Полугаєвського і став вже популярним в ті роки. Тут ідея чорних в тому, аби вже в дебюті вивести ферзя, активізувати ферзовий фланг, цей поки заморожений, але вся надія в них саме на середину поля і на ферзові маневри. Тут фігура відіграється, в цьому і сенс ось цього раннього виходу ферзя. Тут у Полугаєвського все продумано. Він забирає слона. В кінці 70-х вже, в кінці 70-х, на початку 80-х, зокрема, Олександр Білявський знайде якусь протиотруту проти цього варіанту і переможе Полугаєвського в цьому ж варіанті. Але на той час, як грати проти цього варіанту, ще мало хто розумів. І Леонід Штейн теж не зміг розібратися з цими ускладненнями. Це недовга партія, тут позиція Штейна колапсує вже на 24-му ході, але більше через його помилку, аніж через блискучість варіанта Полугаєвського, який зараз в теорії вважається, ну, таким доволі сумнівним. Ну, бачите, комп'ютер поки показує, що плюс-мінус рівна позиція. Хоча для чорних в сициліанці це вже досягнення і неабияке. І ось зараз таку прикру помилку робить Штейн. Пробиває чорний кінь його ряди. Фігура, звісно, буде відіграватися. Ну, Штейн одразу здається на цьому варіанті, бо бачимо, зокрема, тут все відіграється. Ну і так далі. Тобто тут в Штейна програна позиція, не витримає він оцього накалу сициліанки, хоча любить цей дебют. І рахунок в нас 1-1. Переможця в матчі і досі немає.
Ну і, звісно, після такої прикрої поразки Штейн хоче реваншу. І реванш він отримує знову в сициліанському стилі. Розіграли на початках варіант Паульсена, ну або ж систему Паульсена. Зараз комп'ютер каже, що вже перейшли в челябінський варіант. А от зараз знов в Паульсена. Ну, це такі умовності, це тут гібридні варіанти, один дебют перетікає в інший, шахісти шукають можливостей. І Леонід Штейн активно їх шукає. Зокрема, за ці можливості він, як гравець такого атакувального агресивного типу, в цьому плані він тяжіє до, мабуть, стилю Таля, він і фігури буде жертвувати за ці можливості. Ось, зокрема, зараз. Він жертвує ладдю, аби пробитися до чорного короля. Все ще жертвує. Нарешті Сахаров приймає цю жертву. Ну, але забігаючи наперед, ладдю цю Штейн все одно відіграє. І отримує дещо більше, ніж просто ладдю. Ну от, будь ласка. Ну, це вже матова комбінація, бачимо. Все, в чорних шансів немає. Тут вже що не роби, тут буде мат. Будь-якою комбінацією. Тому цю партію Штейн тріумфально виграє. Йому знадобилося 50 ходів, але свою справу він зробив. І тепер вже він виходить вперед. Рахунок 2-1.
Остання шоста партія і вирішальна. Всього 6 ігор було зіграно і лише 2 нічиї. Тому такий бойовий і цікавий матч видався. І зараз його розв'язка. І знову в сициліанці. Ну, бачите, така безкомпромісна боротьба за перше місце в чемпіонаті України. Ця партія стала такою ще одною сициліанською мініатюрою у виконанні Леоніда Штейна. Все-таки правий був Лев Полугаєвський, що сициліанські партії вони не тривають довго, як правило. Крах однієї зі сторін наступає дуже швидко, як правило, в межах перших 25-30 ходів. Ну і в цій партії теж у нас відбувається те ж саме. Зовсім близько до Чорного короля підібрався Леонід Штейн. І Юрій Сахаров зараз здається. Тут може бути взагалі чистий мат, якщо так дуже пасивно нічого не робити. Але за великим рахунком в такій лайт-версії тут просто втрачається фігура в чорних і, дивлячись на пішакову перспективу прохідних і на те, що в них у білих зайвий кінь, то тут все зрозуміло, тому Юрій Сахаров здався, поздоровив з перемогою нового чемпіона України. І на цьому цей матч і чемпіонат завершився. Можна казати, що це один з найцікавіших чемпіонатів України. Леонід Штейн в 60-му році цією перемогою тільки все починає. В нього ще все попереду, попереду в нього славетна декада суцільних перемог і тріумфів, хоча йому не вдасться пробитися в вирішальні матчі претендентів, але в міжзональних він буде дуже добре себе показувати. Його буде остерігатися навіть Боббі Фішер. Він буде перемагати всіх чемпіонів світу, і Петросяна, і Спаського, і Таля. З цим в нього проблем не буде, бо він і сам гравець світового рівня, чемпіонського.
Найбільшими його тріумфами будуть московський турнір, де він переможе взагалі всю еліту радянських шахів. І він дуже плідно буде грати в різноманітних міжнародних турнірах. В цьому плані Штейн був шахістом майбутнього, бо це буде вже робота шахістів 80-х, 90-х років і нашого часу. Бо це вже в новітні часи головним завданням буде не в чемпіонатах України і СРСР киснути, а саме показувати себе на міжнародній арені. Леонід Штейн серед радянських, серед українських гросмейстерів, мабуть, першим підкорить ці міжнародні ландшафти.